Всім привіт! І у нас сьогодні буде обзор на ігрушка Pumpkin Panic. Сьогодні ми трішки в неї погуляємо, подивимось, що воно вообще і з чим воно їсться. Поехали. Так. В общем, скіпаємо. Так, семена. Я трішки вже дивився, як в неї гуляють другі. Так, значит, там, по-моему, на F садить, да, на F. Вот, и водичка на Escape. Управление тут, чесно кажучи, неудобне и тоже F, да? Знаешь, тут надо садить, и знаешь, тут есть монстры. А монстры, что нам надо? О, смс пришла. Так. Ну, что, ворона, что надо? И ворона сидить, отдыхает. Она быстро наросте. Така игрушка культова, вайпова, мені чимось схожа на Don't Starve. Хто шаре, той шаре. Так. Вот сегодня решил все-таки на неї снять обзорчик. Думаю. О. А чого б і не знять? Вона в стімі безплатна, якщо що. Якщо що кому цікаво. Так. Ну, от зараз нас ворона предупредить, що чуєш цей звук. Я можу, конечно, на кацапській версії грати, но якби не сильно хочеться, самі розумієте чого. Тому я і граю на англійській. Все виглядає прекрасно. Не факт, що ми її сьогодні з вами пройдемо. Може, це буде перша частина, щоб не так довго. Щоб не затримувати відео. О, нарешті у нас рівне поле. От, ну, щось довгенько нікого нема. О, починається, схоже. Ні, тихо. Так. Дії тут однотипні поки що. Поки у нас один город. А далі буде цікавіше трішки. Так. Оп. О, да, почалось. Сейчас вона щось. Почекаємо, поки вона хоч щось скаже. Вона нічого не буде казати, да? Вона вже лівнула. <gasps> Хо-хо-хо. Да, це було, конечно, опасненько. Киш сюди. Вот, якщо вам, конечно. О. Якщо вам такий контент подобається, то я подивлюсь по вашій активності, я можу продовжити записувати, мені не важко. Такий контент такого типу. Так, значить, підемо, мабуть, ми пробафаємося трішки. І це один із цих монстрів. Тут ось оце є. Потім Happy Clown, Сумний клоун, Вендіго. Ну і ворона це, по-моєму, там друг или щось таке. Так. Алло. Не є FF, поняв. В общем, поки що так сильно не будемо апатися в біг і так далі. Воно поки що і не нужно. Як далі вже буде. О, паличка. Як далі вже буде більше монстрів і другі городи, от тоді вже треба буде апати біг, як мінімум. І скорость набирання води. Так, ми почекаємо, щоб все було перфект. Трішки тут треба слідити за двома показателями. Це світло. Світло, по-моєму, на що? На G. Зараз перевіримо. А ну, на що світло? Shift R. А, о. На R. Світло на R. От, світло на R це у нас. І оцей ползунок, типа, то паливо, я так розумію, для того світла і щось типу того. О! Ура, у нас все поле є. Не хватить, да? А ні, хватило якраз почти що. Так, уже, я так розумію, вечеріє там по вигляду наче. Мабуть, пробіжимося, пособираємо палички, да? Погнали. Так. Ось да. Да, керування тут, якщо чесно, як на мене, воно не дуже вдобне. О, дякую. Ще одна паличка. О, і ще одна паличка. До речі, якщо я не помиляюсь. Да. У нас є тімейт. І скільки у нас? 105 копійочок. От, як ви бачите, таке оформлення. Невелика така карта, але досить така атмосферна, мені вона подобається. І гра сама подобається. Зрозуміло, що довго в неї 24 на 7 гулять. Важко дуже. Ну, а так, вечірок може затягне.
Там ще, до речі, буде, зараз вам покажу. От. Так, скільки 6 палок і 6 ці штуки. Нам треба буде, в общем, пливти на цьому генератору. Надо його, типа, закидати шестеренками. І можна буде плавати. Да. От, погуляємо, мабуть, до першої смерті. Далі перестану знімати, а наступна частина побачу, якщо воно зайде, я другу частину зніму. Як ні, то ні. Буду наступне відео записувати. Тихо. О, да. Він близько. Він близько. Він близько. Чекаємо, чекаємо поки. Що, де він? Ну, біжить. Побіг. О, дверку аж страшно. Так, на ніч будемо опять біг. Що, все? Ні? Ні. Ну, быстрее. Там ще, до речі, скіни можна, по-моєму, купляти. У мене ще є якісь даже. О, ну так, конечно, красивее. Є. Палочка, палочка, ну надо палочка, да? Конечно, надо. <clears throat> Ну, я щось аж захрип. Вот, у нас есть уже урожайчик наш. Опа. Так. Ну що ж. Зажимать тут надо. Я аж забувся. Є. Уже ніч настала. Ніч на дворі. А що робити надо дальше? Мені потрібно гроші. Так, є. Це який останній лев, а наступний нам вже. Ой, злякався. Там ворона так. Конечно, страшненько. Так. <laughs> О, от про що я казав. Що, будемо, наверное, відкривати собі нову цю. Уже грядку. Чи поправте мене, якщо я неправильно якось сказав. О! Оце про що я говорив. Звідки мелодія, не можу щось.
Вот. Привет. Який він радостный. Спасибо. До свидания. Вообще, ну, як ви бачите, игра вообще не страшна. Блин, мені щось не нравится. Тут такі звуки. Ну це ще поки Віндіго нема, а дальше ночь з Віндіго, о. А то ми там уже будемо мучитися. Як Віндіго появиться. О, у нас, до речі, як ви бачите, кончається запас цього, як його називають. Топливо, палива для світильника. Так, нам ще одну палку і 5 штук оцей, як її називають. Ну, що це таке, водорослі, мабуть. Як же ж мені ці звуки не нравляться. Єсть. Де він? Там десь наче. І потрібно цей шарик віддати цьому клоуну. Ось о. Ну привет. Не сумуй. Давай, братуха, покеда. Но закінчується паливо. Нет, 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 я не знаю, що буде. Фух. Де воно там паливо? О, що це таке? О. Так, значить, що ми апаємо, мабуть. А, ми ж договорились, купляємо так. І на всі гроші. Ну і прокачаємо. Оно. Я бачу тебе, братва. Ой, в хаті нашому мені воно. Вау. Свічка потухла. Ну, нехай. Так. Це всі, да, поки що для мене. Я тебе не боюсь. Ну як не боюсь? Ого, тут звучки, конечно. Біля костра погріємося. О. Я, конечно, все розумію. Так був звук. Був же ж звук, що все, він пропав. Ну от, мабуть, значить, буде кінець відео. От, кому сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Хочете другої часті. Ще щось там на фоні почало грати. В общем, хочете другої частини, ставте лайки, я побачу по вашій активності і зніму другу частину. Ну, а сьогодні був з вами я, Рісєєв. Всім пока-пока.